Друзі, добрий вечір. Сьогодні будемо говорити на важкі теми, чи варто пробачати певні речі, які роблять нам в житті боляче. Адже багато хто вважає, що пробачати треба, необхідно і що від цього буде лише користь людині. Давайте розбиратися з точки зору моєї на, на це питання, тому що я не є психолог, я не кажу від того, що я учасниця подій, я є адвокат, я бачу людей у таких ситуаціях, і я дуже бачу багато моментів, коли люди вибачають певні речі і до чого це призводить. Тобто, чи варто пробачати такі речі, як побиття, домашнє насильство, байдужість до дітей або жорстокість до дітей, зраду, фінансову, так би мовити, нечистоплотність, шахрайство, отакі, навіть паразитування фінансове, якісь крадіжки у сім'ї, знаєте, бувають і таке, так? Неповагу, приниження, наркоманію, алкоголізм і от такі подібні речі. Тому що ті люди, котрі стикалися з цим всім, вони будуть розуміти, що побиття, воно не існує саме по собі, так? Алкоголізм, він не буває просто сам по собі. Зазвичай оце все, що я назвала, воно випливає одне з одного. Там, де є алкоголізм, там є побиття. Там, де є наркоманія, там є крадіжки із квартири, взяття неймовірної кількості кредитів, постійні обіцянки, що все зміниться, про лікування і так далі. І це безкінечне, безкінечний оцей весь обман. І оця вся брехня. Там, де є побиття, всі нам казали, дівчатам і бабусі там, і всілякі досвідчені жінки, і по всім засобам масової інформації, у всіх книжках написано. Якщо тебе раз чоловік вдарив, треба уходити, а то він тебе вдарить ще. Але не уходять і живуть роками. І я знімала багато ефірів про те, чому жінки терплять домашнє насильство. І це окрема тема для розмови. Але для отих дуже розумних, я одразу зараз кажу, оці розумні, або чоловіки, або жінки, які пишуть в коментарях, вона сама винна, що її б'ють, будь ласка, оце сюди не пишіть. Ніхто не винен, що його б'ють. І ніхто не винен, що в нього крадуть. Навіть якщо людина десь необачливо себе повела, десь там не сообразила, або щось не те сказала, ніхто не заслуговує на злочин проти себе. Це неможливо.
Так ось, чи варто пробачати? Адже чому я цю тему підіймаю? Тому що в мене дуже багато таких ситуацій, коли люди знаходяться, наприклад, у судовому процесі або якійсь справі про домашнє насильство. Це дуже розповсюджена історія, де жінка вибачає. Або дуже часто буває таке, що якісь неблагополучні там синочки у похилого віку матерів, які на трьох роботах горбатяться, кредити беруть, а воно п'є, краде, не робить, розумієте, з хати все тягне, оце матері викручує жили і вижимає з жінки останнє. Такі е, люди пробачають, розумієте? Це саме ті тандеми, в котрих людина є такою, що вона схильна пробачити. Психологи кажуть, що пробачати необхідно, тому що ненависть і образа, вона спалює людину зсередини. Цей стан психологічний, законсервованої образи, він призводить до хвороб, це психосоматика називається, так? Це призводить до хвороб. Це, звісно, правда. Це ніякі не байки, це все правда. Але що я бачу тут як адвокат? Я бачу те, що люди плутають в своїй голові пробачення людині її помилок із допуском, із дозволом цієї людині робити те, що вона робить. Я не знаю, я висловилась так, що ви мене зрозуміли. Тобто в більшості випадків пробачити означає, як ви знаєте, ну що зробити? Змиритися з тим, що людина така, і дозволити їй робити те, що вона робить. Але не прямо так кажучи, та кради, та бий мене. А так трішечки, знаєте, самі для себе завуальовано. Ти ж більше так не будеш? Так, не буду. Ну, добре. І це відбувається двадцять п'ятий раз поспіль, тому що він сто п'ятдесят разів вже казав, що він не буде бити, що вона сто п'ятдесят разів забирала ту заяву з поліції, що то поліція, коли бачить виклик уже, то і участковий той бачить виклик на ту адресу в тому будинку, ту квартиру, він вже знає, о, там вона там забере, то й все. І оце, знаєте, людина ж сама вона звикає до того всього. Це як така нескінченна круговерть отого всього маразму, розумієте? Коли людині легше повірити, що все зміниться, ніж змінити все самій. Це дуже важкий психологічно крок змінити. Але я хочу вам сказати, запам'ятайте, будь ласка, якщо ви мене цінуєте, цінуєте мої поради, запам'ятайте, будь ласка, що знаю я з практики.
Наркомани, алкоголіки, тирани, оці брехуни, шахраї, аб'юзери, вони ніколи не бувають колишніми. Ніколи. Вони завжди повертаються до того, що вони робили. Якщо ваш чоловік систематично вам зраджує, нема жодних підстав вважати, що він не буде цього робити. Далі. Якщо ви не можете жити з чоловіком, який має стосунки з іншими жінками регулярно, якщо ви не можете закрити на це очі і вам не може стати на це, пробачте мене, по барабану, якщо ви все ж таки по своєму внутрішньому складу та людина, яка має бути єдина і вона цінує вірність у відносинах, ви не можете знаходитись у таких відносинах. І пробачати такого чоловіка, це означає себе запускати оце по цьому колу, оцих всіх, що трапляються собитій, знову і знову і знову, як в аду, нескінченне відтворення одного й те самого сценарію, тому що вам для того, щоб з цього кола вийти, треба розірвати стосунки, які ви цінуєте і в яких ви звикли знаходитися. Чому ви цінуєте такі стосунки? Тому що ви від них залежні. Чим ви від них залежні? Ви можете бути фінансово залежні. Ви знаєте, я цинічну річ скажу. Але в багатьох моментах оцих вибачень, під оцими вибаченнями, криється або жилплоща того алкоголіка, котрого всі терплять, або е, там його пенсія якась там велика, всіх утримує, розумієте? Або він заробляє багато і всіх б'є, коли п'є, але він п'є раз в півроку, тому раз в півроку всі ходять там дочки, жінки там і прибиральниці по хаті з фінгалами, а потім вони просто, у них все добре. А щоб не терпіти цього, це ж треба те е, уходити, а зарплати своєї нема. Або є така, що не дає відповідного рівня життя. І людина, яка пробачає такі приниження і е, відносно себе, і людина, яка е, продає, розумієте, свою свободу, свою честь, свої, свій психологічний стан, свою душу і роки свого життя, це найцінніше час нашого життя, за житлову площу, за там якийсь рівень життя, За те, що вона просто психологічно прив'язана до людини і вона не хоче терпіти дискомфорт, прокидатися або засинати без цього чудового чоловіка, який краде всю твою зарплату, поки ти працюєш три зміни, і грає в автомати на ці гроші, і ходить з алкашами по двору. Зато він такий милий. Розумієте? Не треба плутати пробачення і прийняття, що людина, та, вона дійсно така була, але я не буду плакати, я не буду гнівитися, я не буду себе е, постійно мучити оцею образою, це пробачити. Це дати людині в своїй голові відпустити людину, жити її власним життям і дати їй волю робити те, що вона хоче, але без вас. От так треба, розумієте, вибачати. А не так, що ну ти ж більше не будеш, ну добре, давай продовжуй. Я е, стільки разів е, приймала одні ті самі дзвінки е, і від жінок, і від чоловіків. І ви знаєте, були такі в мене ситуації, коли людина мені казала, все, ми примирилися, в нас все добре, все нормально, е, все, бажаємо всім щастя, там на все добре. А я отак кладу слухавку і думаю, рік, і я буду чути цей дзвінок знову. І так і відбувалося. І це не один раз буває. Я навіть іноді знаю, коли жінка, наприклад, так то і жінки таким частіше страждають, ніж чоловіки, приходить, розпочинає процес по домашньому насильству або по розлученню. А потім з'являється, каже, ні, все, я передумала, ми примирилися, я забираю документи. дев'яносто відсотків, що вона повернеться згодом, але ще більш бита, і ще взагалі без нічого, і ще в гіршому стані. Тому, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я повністю згодна із тим, що, що треба пробачати. Але треба вміти пробачити і викреслити зі свого життя. Пробачити і забути про цю людину. Тому що, розумієте, коли ви стаєте перед дзеркалом в ванній кімнаті і сама собі, як своєму чоловіку, нібито він перед вами стоїть, розповідаєте, що скільки можна пити, я для тебе робила то і то, я стільки працюю, я все вкладаю в сім'ю. Коли ви розмовляєте самі з собою в голові, і з оцією людиною, яка вас кривдить, ви вже знаходитесь в такому стані, що вам треба психологічна допомога, розумієте? Це саме той стан, який призводить до хвороб.
Який є таким зацикленим, розумієте, закольцований оцей стан в голові, коли людина, вона не може вже відключитися. І найгірше, до чого приходить цей стан, коли все ж таки відносини розриваються, людина починає мститися. Тобто, розумієте, якщо вас зраджують, якщо вас обікрали, якщо вас обібрали, я не знаю, дружина, родичі, любовник виявився, коханець виявився ваш там кращий друг. Оця вся банальна е, ситуація, е, яка дуже часто відбувається в нашому житті і доставляє людям найгірший біль, якщо вас син рідний обікрав, розумієте, якщо він е, іще й побив, не, не приведи Господи, і такого буває дуже багато. Саме головне, що ви маєте зробити, ви маєте не допустити відчуття постійного прокручування образи, відчуття того, що ви знищені, і бажання помсти. Ви не маєте мститися. Образи призводять до помсти. А помста – це дуже погано. Помста у вас забирає час на життя. Той час, який ви витрачаєте на образи, а потім на помсти, цей час ви могли би жити, влаштувати вже своє життя, вирватися з того кола, знайти собі вже інші інтереси, іншу радість. Не буває швидко, неможливо вийти з поганих, отаких аб'юзивних, складних відносин, які ще навантажені там алкоголізмами і оціми грошовими моментами. Неможливо вийти з цього стану за місяць, неможливо вийти з нього за рік. Розумієте? Звісно, людині дуже важко вийти, і вона починає все одно болтихатися в цій ненависті в образах. Але зрозумійте, чим краще ви по життю підготовлені для того, щоб зносити, зносити саме образи, щоб вони від вас отако рікошетили. Ви маєте бути якомога більше самодостатніми. Чоловіки у нас більш самодостатні, ніж жінки. Загалом вони крепші якось. Крепші в плані не фізичному і не моральному. Я не мала на увазі не крепші, а вони якісь більш черстві, ну, не такі вони емоційні, емоційні, так, але їх так важче пробити, розумієте, чоловіка. Жінку дуже просто пробити так, щоб її колотила кілька років. Щоб чоловіка так пробити, це теж має бути особлива така психологічна конструкція. Або вже такі вчинки, що на голову не натягнеш. Я знаю чоловіків з дуже складними розлученнями, які в страшенних станах знаходяться. Дуже, дуже жалко людей, чесно. І жінок знаю таких.
І матерів знаю таких, і батьків знаю таких, у котрих доньки такі. Бо не тільки мама з сином нам траплялися з такими ситуаціями, і батько з донькою траплявся, який там рятував, як міг, який всю старість там поклав на то, розумієте? І у людини вже кілька інсультів було, і кожен може бути останнім. А він в такому стані, господи, і він все це, це розумієте, потратив свою старість на те, щоб е, якось свою доню до нормального життя повертати. Так до чого я це казала? Щоб проходити легші такі моменти, не скатуватися до ненависті, до патологічних образ на місяці і роки. Треба бути натренованим. Натренованим я маю на увазі всередині себе. Треба бути самодостатнім. Треба мати багато власних інтересів, багато максимально власних занять, власного часу на свої, як би вам, на свої життєві цілі. Тобто робота ваша має бути не роботою в три зміни, щоб йому добре жилося, щоб він міг оплачувати з вашої зарплати кредити, які він на наркотики або на бутилку бере, на пляшку у цих швидкогрошах і ломбардах. А щоб це була справа вашого життя, до якої ви маєте інтерес, яка для вас не каторга, яка для вас не якесь там самогубство, розумієте, а яка вам приносить задоволення, і ви на ній реалізуєтесь. Бо коли ви розійдетеся і, не дай Бог, щось таке станеться, ви будете зайняті чимось і зайняті тим, що для вас також є цінним. Цінності треба в житті розгалужувати. Не можна звести всю цінність до вашого чоловіка. Не може він бути єдиною цінністю в вашому житті. Не може єдиною цінністю бути ваша робота, тому що вас можуть звільнити. Ваша кар'єра або спорт, наприклад. Бо можуть бути травми, можуть бути нетруди, непрацездатні, може бути все, що завгодно, розумієте? Ви можете стати непрацездатні, чоловік може вас скинути, діти можуть від вас піти, всі можуть померти, захворіти, плюнути на вас, вирішити, що їм нічого більше не потрібно, стати іншими, полетіти на інший континент і не повернутися, і лишитися жити за океаном. Да все, що завгодно може статися. Треба розгалужувати свої інтереси. Не можна зосереджуватися на, на, на чомусь одному, як на цьому світочі, розумієте? Що ви мені пишете? Боже, які цінні поради. Ой, дякую. На жаль, ці святі істини розуміються після втраченого часу, життя, коштів. А, мені е, і повезло, і не повезло І в тому, і в другому сенсі. Знаєте чому? Тому що я це все на собі не пройшла, певні речі проходила, певні ні. Більшість таких речей я на собі не знаю, я знаю на людях, з якими я працюю. Тобто мені досвід дістався більш чужий, так? Не, не, не через свій біль. Але у мене є теж, розумієте, мій власний професійний обов'язок і так далі. Я з деякими з людьми знаходжуся в дуже тривалому спілкуванні, я зобов'язана, і ну, це частина моєї роботи. І коли людині дуже важко, і це на мені також, воно на мене, ну, якби відкарбовується також, розумієте? Тобто я це відчуваю, мені буває дуже важко. Особливо зараз, коли по військовим багато таких речей, що не хочеться розповідати. І не тільки по військовим, по тим моментам, що пов'язані із загибелью, зникненнями людей. Дуже важ, дуже важкі зараз часи і для нашої роботи також. Що робити з досвідом, до речі? Є ще в мене одне таке спостереження. Не знаю, може окрему розмову з цього з приводу затіяти. Але в мене ще є таке спостереження, знаєте, що люди, наприклад, чоловік, він схильний обирати собі схожих жінок за типом, за родом занять, за поведінкою своєю, як і жінки. Вони можуть обирати алкоголіків, наприклад, нескінченну кількість разів. Це десь лежить, напевно, десь вже в компетенції психологів. Можливо, там був, знаєте, папа алкоголік, і вона якось шукає по, не знаю, йому, його образу і подобію. І все, все одно туди встряє, і навіть якщо знаходить людину, яка не п'є, вона почне в неї пити. Кажу зараз в неї. Кажу це, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі з, з нею у відносинах. Я не схильна звинувачувати жінок, бо я багато разів чула такі фрази, що може це ви винні, що у вас такі чоловіки становляться, або може ти такий чоловік, що в тебе така жінка гуляща. Ні. Це якісь, розумієте, люди, ну мені так здається, люди обирають собі того, або до кого вони, до чого подібного, щось рідне, до чого або вони звикли з дитинства, якщо вони любили ту родину. Або щось геть протилежне, якщо в них є якесь неприйняття своєї родини з самого початку.
Ось була така прилічна, прилічна, хороша, гарна сім'я, там дуже з гарною освітою і дуже-дуже така, ну, може, якась холодна. І шукає доня собі такого рубаху парня, розумієте, такого якогось цього такого. І вона шукає одного за другим такого, щоб оця була свобода, щоб оцей був кайф по життю, розумієте? Або навпаки, ось любила доця того алкоголіка папашу, або боялася до смерті, що він її тримав отако разом із мамою. І вона шукає того чоловіка, щоб отако її за глотку тримав, бо їй здається, що якщо її за глотку не тримає чоловік, то він не має сили. Розумієте? Дуже багато жінок інтуїтивно обирають жорстоких чоловіків, тому що в них жорстокість асоціюється із силою. Це неправда. Сильний чоловік – це чоловік відповідальний і чоловік турботливий. А турботливість, вона взагалі ніяк не може бути пов'язана із тиском і тим паче фізичними оціма, не втручаннями, побоями, коротше кажучи. А особливо побоями дітей. Тому я вам скажу так, найголовніше, ви можете вибачати, можете не вибачати, але коли ви пробачаєте і запускаєте додому знову людину, яка вас б'є систематично, ви себе обманюєте, ви не вибачаєте, ви не хочете вийти з того кола, тому що вам щось заважає, чи гроші, чи страх, чи щось іще, Якісь, якась залежність у цій ситуації, вам треба зрозуміти, яка, і її прибрати, розумієте, з нею треба вам якось справитися. Але кожен з нас ладен робити все, що завгодно з його життям. Але коли б'ють дітей ваших, коли ем, до дітей погане, жорстоке ставлення, ви не маєте права лишатися в таких відносинах. Тому що коли у вас є діти, ви не тільки своє життя вбиваєте, а ви ще вбиваєте життя маленьких людей, які не можуть зробити власного вибору, і ви їх нарікаєте на таку саму дорогу. Ви не маєте на це права. Павло пише, прожив із дружиною сорок років і досі люблю, і гороскопи потрібно вчити або питати вчених людей. Слава воїнам України, Україна понад усе, героям слава. Це дуже добре, коли є такі історії, коли є кохання, є повага, є, знаєте, дійсна родина складається між людьми, такого досить є немало, до речі. Але, я ж кажу, до мене, на жаль, Павло, до мене з щасливими шлюбами не ходять, тому я розповідаю про те, що я знаю зі своєї практики. Тут хтось пише, Віктор, що мені йдуть темні Темний одяг. Так, я згодна, я теж більше люблю, коли в мене темний одяг. <laughs> Але сьогодні я як цей е, сонечко, тому що завтра весна. Тому що ми пережили з вами цю зиму страшну. Ми живі, не всі, правда. І дякуємо З С У, що ми живі, і що ми дожили до весни, і доживемо іще багато-багато років, і побачимо перемогу. Дай Бог нам все це побачити. Тому що я сьогодні дивилася, сьогодні такий сонячний день, і у нас суди вдало пройшли сьогодні. І такий був дуже добрий настрій. І дивлюся, і хочеться сподіватися, що все все ж таки у нас швидше закінчиться, якомога швидше закінчиться в країні. Хоча я особисто на це не плекаю надії, що це все прямо там за цей рік закінчиться. Я особисто так не думаю. Щось я не бачу, що, ну, таких якихось підстав так вважати. Так, чим чоловік краще за жінку? Е, в смислі, нічим. А, то, то ви відповідаєте на щось. Не, не поняла навіть, що це за таке. Так, в багатьох порадах з вами згоден, Ігор пише, ваша праця, праця, яка пов'язана з людьми, це одна із самих тяжких праць. Частина роботи, проблем, питань клієнтів відображується на таких, як ви, при цьому хочете, ви чи не хочете. Е, так, але я, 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 ви саме те кажете, що воно і є, але я обрала свою професію з, ну, з самого першого, що я обрала, це воно і є, я обрала сразу, ким я хочу бути. Я ніколи не мала вагань, я з, з, вже з досить юного віку йшла саме сюди, і я осознанно це робила, усвідомлюючи, що я хотіла цього. І мені це дуже подобається. Я себе в іншій професії не представляю на сьогоднішній день. Тому що мені цікаво, корисно, і я бачу результати. Мені дуже важливо, що я бачу ці результати, і я бачу їх від вас.